Чому контекст є дуже важливий у проявах сексуальності? Перший приклад – нудісти. Тобто, якщо, скажімо так, стереотипне мислення, що голе тіло повинно збуджувати, то тоді всі нудисти на нудистських пляжах повинні ходити з ерекцією, а дівчата з набухшими сосками та приливом крові до статевих органів. Але це не так, бо контекст тут не підходящий. Люди там просто голі. Друге, під час хірургічних операцій хірург бачить голе тіло, і він повинен просто з ерекцією робити. І неможливість цього, бо він би зрозумів, ну це ж неможливо, що робити. Тому запам'ятайте, будь ласка, от що. Контекст впливає на суть сексуального збудження. Контекст – це інтерпретація вами якихось дій партнера або групи партнерів. Що я маю на увазі? Наприклад, дівчина, ви хлопець, дівчина дивиться на вас і така. Але якщо вона це робить, наприклад, в оточенні 10 чоловік, і вони такі дуже агресивні, дивляться на вас, то окрім відчуття, що ви зараз отримаєте піздюлі, ніякого збудження не буде. І ви найчастіше будете відчувати тут якусь загрозу. Тому зрозумійте, будь ласка, контекст – це дуже важлива річ. А контекст – це інтерпретування та де ви це інтерпретуєте. Самий простіший приклад – це печиво. Якщо ви печиво зранку їсте з чаєм, це контекст класний, це вам буде приносити насолоду. Але якщо ви берете це ж саме печиво і йдете на кладовище до ваших родичів або близьких, це вже печиво не таке прикольне та класне. Найчастіше воно буде мати такий траурний окрас. Тому ще раз, контекст являється дуже важливою річчю в сексі та сексології.